Привіт, мене звати Ліля, це канал NokaHirsch. І сьогодні у цьому відео, яке я не хотіла знімати ніколи би, але реальність заставляє, і мені треба хоча б кудись відрефлексувати те, що я відчуваю щодо ситуації, яка склалася, і яка просто в голові не вкладається, що навіть зараз в таких, в таких реаліях України може відбуватися те, що відбулося. Хлопці з Івано-Франківська приїхали в Київ робити туси, щоб знущатися і гвалтувати дівчат. Я ніколи не хочу, щоб мене стосувалися якісь негативні речі, але оскільки я колись була дівчинкою, потім була дівчиною і тепер стала жінкою, мене це стосується безпосередньо. Тому ніяк не відреагувати я не можу. Спочатку мене огорнув такий праведний гнів, навіть не хотілося про це думати, це неправда, це жахливо. Потім я почала гіпераналізувати, як таке може взагалі бути. Потім знову гнів і бажання пересаджати тих всіх вилупків, які це роблять, і взагалі всіх вилупків, які взагалі щось таке собі навіть думають робити. І тільки потім мені стало дуже сумно за тих дівчаток, яким довелося пережити такий досвід у своєму житті. І відразу дисклеймер. Такі покидьки не мають права на жалість і співчуття. Їх можна спробувати зрозуміти. Хтось їх взагалі спробує виправдати. Всі коментарі, купа коментаторів казали, що винувата жертва. І одразу ще один. В цьому відео я буду говорити про жінок, які пережили е, сексуальне насильство. Так, я усвідомлюю, що жертвами сексуального насильства стають і чоловіки. Але за статистикою майже вісімдесят відсотків всіх жертв домашнього сексуального насильства – це жінки. Тому я зосереджуся саме на цих вісімдесяти відсотках. Насправді це відео більше для мене і для того, щоб я могла прокричатися хоча б в якусь порожнечу про несправедливості, які вимушені переживати дівчата, жінки. І знову ж таки я розумію, що чоловіки теж переживають несправедливості в свій бік, Але ці несправедливості, вони проявляються зовсім у різних речах для жінок і для чоловіків. Чому я говорю ці уточнення? Бо часто в гендерних питаннях люди люблять мірятися стражданнями і працюють за такою логікою. Якщо я страждаю, а ти страждаєш менше в цьому питанні або страждаєш в чомусь іншому, то ти, означає, не страждаєш взагалі і не маєш права жалітися. Хоча страждання працюють зовсім не так. Ти ж не можеш сказати, що ти страждаєш більше, бо тебе болить зуб, ніж людина, яку болить голова. І вона не має права жалітися на свій біль, тільки тому, що її не болить зуб, а голова. If that makes sense. Тому що це не так працює. Так само з цією темою. У нас є проблеми історично і культурно зумовлені, зв'язані з нашою статтю, але одні не виключають інші. Тому давайте не мірятися цими проблемами, а намагатися вирішити кожну окрему проблему. На мою думку, одну з найбільша несправедливість, з якою виховують багатьох дівчаток, це внутрішнє зобов'язання задовільняти і обслуговувати чоловіків. Обслуговувати у всіх сенсах цього слова, у побуті, у соціальних зв'язках, у інтимному плані, тому ж самому. І не дай Боже, якимось чином пощербити оту гідність чоловічу. Хоча ту гідність можна назвати просто звичайним людським его. Найбільша різниця, з якою виховують хлопчиків і дівчаток, якраз полягає в тому, що ж для них визначається гідністю. Що для них є гідність. Для хлопчиків це очікування від них бути незалежними, сильними. Від дівчаток навпаки. Бути слабкими, бути підтримкою, бути за чоловіком. Чудовий в лапках приклад я зараз вам наведу однією фразою, яку сказала мама своїй дочці в неї на весіллі, кажучи ем, слова настанови. Тост. Будь мудріша і змовчи. Тобто емоційно обслужи свого чоловіка і ні в якому разі не порань його его і його гідність. Хоча своє его і свою гідність ти мусиш забрати і засунути сюди собі його кудись подалі.
Не зрозумійте мене неправильно, я можу зрозуміти, що мала на увазі та мама, говорячи ті слова. Але я не буду, тому що ти обираєш форму тих слів, які ти говориш. І люди не зобов'язані перекладати твої думки для себе. Це правильно, але й неправильно. І не про це зараз. І повертаючись до тих огидних вечірок, я собі навіть в голові не можу вкласти всіх тих коментаторів, які писали звинувачення у бік жертв, і тих, що захищали тих кінчених просто хлопців, що це робили. І ті форми слів, які вони використовували. Сама винувата. Ні, не винувата. Вона сама знала, куди йшла. Ні, не знала. Дівчина має право ходити на вечірки і не очікувати, що її зґвалтують, чи напоять, чи напхають наркотиками. Дівчата й так постійно думають про те, можна піти кудись чи не можна піти кудись, довіряти чи не довіряти, ходити після такої години чи не ходити кудись після такої години. Самим. І ще такий коментар. Вони ж вдягаються як шльондри. Відколи це те вбрання, в якому ти ходиш, позначає твою готовність до сексу з незнайомими чоловіками? І мене вбиває та тупість і цинізм тих коментаторів, які звинувачують дівчат у тому, що їх зґвалтували якісь виродки, для яких немає значення ні бажання дівчини, ні те, як вона виглядає. Вони впевнені в тому, що жінка – це для них, жінка належить їм, вони мають право робити з жінкою, що хочуть. А якщо дівчата відмовляються, то це означає, що вони ламаються і набивають собі ціну. І останнє – це найогидніша річ, яку взагалі колись доводилося чути багатьом дівчатам, я впевнена, і мені особисто, тому що набивати собі ціну – це означає, що ти товар, за який торгуються, за який можна заплатити дешевше або дорожче, і ти набиваєш собі ціну, щоб продати себе як товар дорожче. І ти товар, а не інша самостійна доросла людина, яка має свій вибір, яка має право на своє тіло і має право не бути зґвалтованою. Певні дослідження показали, що спільноти в розбудові яких активну участь беруть рівномірно як жінки, так і чоловіки, перекривають більшу частину проблем, які виникають у тих же спільнотах. І вони більш стабільні, збалансовані і продуктивні. І це має сенс навіть у побутовому плані. Коли ви пара, коли чоловік сприймає свою дівчину чи дружину як рівноправного члена стосунків, вони швидше і легше досягають своїх спільних планів, тому що ви розподіляєте навантаження рівномірно. Це як е, один плюс один дорівнює два. Але в людських стосунках, не забуваємо про синергію людських стосунків, один плюс один дорівнює три. Тому я не, щиро не розумію чоловіків, які хочуть, щоб жінка була за ними, щоб жінка була просто обслуговуючим персоналом. Щиро кажучи, мені надзвичайно пощастило, що моє оточення, чоловіче оточення, складається винятково із чоловіків, яким я повністю можу довіряти, в якому б я стані не була. І хоча я говорю, що я вдячна за це, звісно, але це має бути нормою для всіх людей відчувати себе в безпеці з іншими людьми, якої б вони статі не були. І я б дуже хотіла, щоб кожна дівчина змогла відчути себе, де б вона не була, в чому б вона не була вдягнута, в котрій годині б вона не виходила з дому, в безпеці. Просто банально в безпеці. Я вірю в те, що цього можна досягти, але цього можна досягти тільки планомірним вихованням молодого покоління. Змінювати людей важче, ніж виховати правильно. Тому виховувати дітей правильно і карати злочинців за скоєне. Це так, ось так просто в мене в голові. Злочинців треба карати, але не повістками. Мене ще вбило в цій ситуації з цими хлопцями те, що скільком шістьом хлопцям, ось таким хлопцям, дали повістки в те саме військо, де служать купа жінок, яких ці хлопці так ненавидять і так не поважають. І в те саме військо, яке ми так поважаємо всі. Те військо, яке нас захищає.
яке для нас є величезною цінністю. І туди запихають таких людей із такими цінностями. Служба у війську не може бути по логіці в'язницею. Де ви взагалі бачили, щоб люди добровільно йшли у в'язницю? Що ж, я багато наговорила, дуже емоційно наговорила. Дякую, що дослухали до цього моменту. Сподіваюся, що було зрозуміло. І дякую, що дали мені провідчувати цей момент. Я розумію, що, я розумію, що ці думки могли прозвучати трохи склимацовано і місцями незрозуміло. Але мене як дівчину, як жінку, ця тема дуже болить. І я сподіваюся, що вона болить так само багатьох людей, які захочуть міняти цю ситуацію. Тому цінуємо людей, вчимося цінувати себе і всіх цілюю, всіх люблю.